Усім привіт! Я вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Туалетний папір Обухів, ціна 7 гривень. Туалетний папір 65 метрів 9 гривень. Туалетний папір, велика намотка 21 гривня. Новинка, піднос круглий пластиковий, ціна 39 гривень. Зображення у вигляді мармуру. 39 гривень коштує піднос пластиковий фігурний. 44 гривні піднос овальної форми. Є ще піднос прямокутної форми, його ціна 59 гривень. Піднос коштує 39 гривень і є різні кольори. Основа біла, а сам малюнок може бути в різних відтінках. Це з фігурних, також і з круглих. Контейнер для зберігання різних дрібниць. Об'єм 2 літри 180 мл, ціна 59 гривень із кришкою. Новинки годинники настінні. Ціна 99 гривень. Є білого, зеленого, червоного, жовтого та синього кольорів. Настільні годинники із будильником, ціна 49 гривень, круглий. Годинники круглої форми, ціна акційна 49 гривень. Основа біла, є сірий або коричневий. Годинник прямокутної форми. Працює від батарейки, ціна 44 гривні, білого або блакитного кольору. 34 гривні коштує ліхтарик.
Ліхтарик плоский, ціна 39 гривень. Світлодіодний. 149 гривень коштує світильник акумуляторний, той, що я показувала в розпаковці. 77 гривень лампа настільна LED. Світильник для кемпінгу, ціна 149 гривень. Має гачок для підвішування. 88 гривень коштує ліхтарик. Має декілька режимів світіння, працює від акумулятора. М'ягенький тепленький лежак для тварини. Є чорного, рожевого або зеленого кольорів. Ціна 399 гривень. 169 гривень коштує сушарка для взуття. Б'юті-блендер для нанесення макіяжу. Я знайшла три варіанти кольорів. Ціна 39 гривень. Такий градієнт дуже гарний. 19 гривень коштує набір резинок для волосся. Вішак металевий. Ціна 19 гривень. На 6 гачків. 88 гривень коштує корзинка для дрібниць із ручками. Є різні варіанти плетінь та кольорів. Всі у ніжних відтінках. Ці корзинки меншого розміру, ціна 64 гривні. Дозатори для мила, ціна 49 гривень. Три варіанти кольорів. Надписи у всіх однакових. Такі дозатори для мила. Є 4 відтінки, ціна 59 гривень. Об'єм такої ємності 500 мл. 44 гривні коштує піна для миття автомобіля.
Спрей антимошка 19 гривень. Омивач скла концентрат 99 гривень. Зимовий. Сидіння, така подушка із підігрівом. Ціна 299 гривень. Набір стяжок 100 штук 24 гривні. Є різної довжини. Ось ці коротші також 24 гривні 100 штук. 11 гривень. Набір 100 штук. 29 гривень. 29 гривень викрутка двохстороння. Величезний вибір декору осіннього. Є і гілочки, і квіточки. 29 гривень коштує набір для шиття. Голки, нитки, ножнички. Мильниця пластикова. Ціна 39 гривень. Кольори на вибір. Щітка для чищення кухонна 19 гривень із дозатором. Гачки на присосці, кольори в асортименті, ціна 5 гривень. 29 гривень коштує пряжа для в'язання. 100 грамів 180 метрів. Це та, що була по 55, бо є ще пряжа по 29 гривень, акрил 100%. Швабра із віджимом для миття підлоги. Ціна 349 гривень. Також має телескопічну ручку. 69 гривень набір гілочок для декору. М'які іграшки у вигляді фламінго. Це щось подібне, як були гуси.
Таких розмірів великих. Ціна 299 гривень. М'яка іграшка у вигляді овочів фруктів 74 гривні. Велика м'яка іграшка у вигляді кита. Рот в нього на замку. В прямому сенсі. Ціна 249 гривень. Свічки ароматизовані. У склі, ціна 49 гривень. Така свічка в подарунковій упаковці 55 гривень. І ось така свічечка теж у склі з кришкою. Ціна 59 гривень. Наушники накладні 189 гривень. 199 гривень наушники накладні дротові. Є кольори в асортименті. Наушники 349 гривень. Такі наушники 69 гривень. Світильник, який працює від USB, 59 гривень. Навушники 88 гривень, накладні дротові. Підставка для телефона. Ціна 55 гривень. Дитячі іграшки, такий якісний пластик, ціна 84 гривні, це є сачок із морськими тваринами. І 99 гривень набір для рибалки. Машинка для стрижки 149 гривень. Міні-фен для просушування волосся 149 гривень. Ще хотіла вам показати ось такі наушники в стильній коробочці. Є декілька варіантів кольорів: чорний, білий, рожевий. Ціна 77 гривень. Набір стрічок липучок 29 гривень. 59 гривень коштує тримач підставка для телефона. Є кольори білі, блакитний та рожевий. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.